Росіяни підірвали Каховську ГЕС. Які наслідки для Дніпропетровщини? З граду та важкої артилерії у ніч на шосте червня російські війська п'ять разів обстріляли Нікопольщину. Дніпровські волонтери евакуюють жителів підтопленої частини Херсонщини.
Підрив російською армією Каховської ГЕС на Дніпропетровщину майже не вплине, каже завідувачка кафедри гідрогеології та інженерної геології Ен Те У «Дніпровська політехніка» Аліна Загриценко.
До об'єктів такого класу відповідальності ці ризики обов'язково прораховуються заздалегідь. І хочу заспокоїти мешканців Дніпра, всі, хто знаходиться вище течії, по течії від Каховського водосховища, то ніяких надзвичайних ситуацій у нас не має бути. Що стосується площі нижче течії Каховського водосховища, так, дійсно, там ситуація надзвичайна, але знову ж таки вона прорахована заздалегідь, вона змодельована фахівцями, є навіть інтерактивні карти розповсюдження площі затоплення, часу затоплення. Тобто ми цю ситуацію прогнозували.
Науковиця додає, що із питною водою теж не має бути перебоїв.
Каскад водосховищ, який вище за течією, він заповнений, ресурси достатні, достатні для того, щоб нам з нас всіх забезпечити водою.
Завідувач кафедри будівництва, геотехніки і геомеханіки Ен Те У «Дніпровська політехніка» Сергій Гапєєв каже, що тепер мають провести дослідження для встановлення причин вибуху. А от відновлення ГЕС, якщо й можливо, то лише у мирний час і може розтягнутися на роки.
Для того, щоб це все відновити, треба, по-перше, прибрати наслідки цього вибуху, наслідки прориву води, обсяг води і швидкість, з якою ця вода проходить через зруйновані конструкції, це фактично як таран, який просто неможливо зупинити, і він ще додає, додатково додає певних руйнувань до тих конструкцій, які вже і так зруйновані вибухом.
За словами директора Дніпроводоканалу Юрія Гамазинського, наразі жителям Дніпра немає потреби запасати воду.
Аульський водогін і усі споруди Дніпроводоканалу працюють у штатному режимі. Хочу зазначити різке зростання водоспоживання мешканцями Дніпра. Водорозбір зріс на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Люди піддалися паніці в якийсь момент і починають робити зайві запаси води.
Заступник голови Дніпропетровської ОВА Микола Клянцько також каже, що питання з водопостачанням в області контрольоване.
Зараз основний Все-таки найближчий до нас в цьому напрямку район – це Нікопольський та Криворозький, але і тут все відбувається, все, ситуація контрольована, без води мешканці не залишаться. На сьогоднішній день основна небезпека – це в Херсонській області. До Дніпропетровського регіону дуже далеко. Зараз якраз евакуюють людей в місця, де немає підтоплень.
За словами посадовця, за необхідності Дніпропетровщина готова прийняти людей, яких евакуюють з зони підтоплення. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Ну, переживання є, ну як такої паніки прямо не відчуваю, чесно кажучи.
Паніки нема, але дуже переживаємо. Ну, в Дніпрі ж не зникне вода, а то буде привозна десь. Так що набирати це нема сенсу.
Нічого не закупляли. Хвилюємося, звісно, але сподіваємося, все якось вирішиться.
Дуже переживаю за це. Ну, дуже неприємно, що такий випадок стався. Такої паніки дуже, ну, немає, звісно.
Моя реакція така, що мій батько живе напроти Каховського водосховища. От, а закуповувати воду – ні, я не закуповую, бо робити, так скажем, якесь ложне відчуття того, що щось може бути у Дніпрі, не хотілося б просто піднімати паніку.
Катерина живе у приватному будинку. Каже, коли дізналася про підрив росіянами Каховської ГЕС, відразу почала запасатись водою.
У нас во, во всех э, приусадебные участки. Значит, э, а погода нам э, не сопутствует. Поэтому мы сразу, мы сразу стали э, на- набирать, потому что надо и помидорчик полить, и, и, это, и капустку. У меня это в, э, в погребе есть консервация, и это, и, и кисели, и компоты, и это я по- пойду достану, и э, замену воды будет.
Місцева жителька Олена також прийшла набрати питну воду. Говорить, вдома є запас більше ніж двісті літрів ще з минулого блекауту. Тому через можливу відсутність водопостачання не переймається. Згадує, коли під час блекауту чотири дні не було води, використовувала воду з річки.
Черпаем кружечкой с носиком в, баллон, в такие в двадцатилитровые канистры. У кого есть пяти баллоны какие-то, у кого есть молочные баки. В общем, набирали в прошлый раз куда только можно было. Пішла зразу набрать воду. Повитягала здорові свої двадцяти-тридцятилітрові ем, Баки, набирала воду. І ще й поділюсь, думаю, с- у кого не буде що і напитися, і зварити щось на чомусь, обов'язково поділюсь.
Придбати воду приїхала і Наталя. Взяла близько п'ятдесяти пляшок води. Говорить, вдома запасів немає, а родина у них велика – вісім людей. Тому, каже, цього надовго не вистачить.
Дома тільки фільтрована вода в крані, і я залежу повністю від води, та, що йде центральне водоснабження. Зараз ми живемо в стресовій ситуації, все-таки в країні війна. Я розумію, що ми можемо і надовго залишитися без води, а можемо і ні. А вже паніки ніякої нема, просто схематично дієш по ситуації і все. Ну а що панікувати? Заїхала, взяла, поїхала додому.
Екологи громадської організації «Досить труїти Кривий Ріг» говорять, що у разі потреби воду з міських водойм можна використовувати лише для технічних потреб. Для вживання її необхідно очистити або прокип'ятити не менше ніж тридцять хвилин.
Дуже там тяжких наслідків для Кривого Рогу не може бути, адже ми знаходимося вище за течією. Отже, ну, якоїсь катастрофи для довкілля в нашому регіоні не буде. Можуть бути перебої з водопостачанням, але не для всіх районів, адже частина нашого міста отримує воду з Карачунівського водосховища, тому з водою у нас має бути також все гаразд.
За інформацією Ради оборони Кривого Рогу, наразі заборонено полив зі шлангів, аби зменшити споживання води. Також в деяких районах міста, які користувалися водою з Каховського водосховища, з двадцять другої до п'ятої ранку знижуватимуть тиск подачі води.
Деякі громади, а саме Ніва Трудова, Апостолове, Зеленодольськ, Гречані Поди, Широке, водопостачання буде зранку до обід. Тимчасово, поки не вирішаться технічні там питання. Всі останні громади без змін. Містяни також будете з водою.
Через високий попит автоматика насосів, за словами голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, не витримує. І в деяких районах є перебої з водопостачанням. Тому жителів закликають зменшити споживання води. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ситуація в районі контрольована. Працюють в штатному режимі всі водоканали. Багато з вас вже зробили запас і технічної, і питної води. Хто цього не зробив, прошу вас це зробити. Велику тривогу у жителів Нікопольського району викликає робота Запорізької атомної станції в умовах, коли знищена Каховська ГЕС. Ми спілкувалися з фахівцями з атомної енергетики і отримали наступну відповідь. Станція спроєктована таким чином, що вона може працювати навіть коли рівень води в Каховському водосховищі буде критично низьким. Вже зараз обговорюється питання доставки бутильованої води за потреби евакуації жителів та інші важливі питання життєдіяльності громади. Люди не залишаться сам на сам з бідою. Кожен отримає питну воду. Будь ласка, заспокойтеся.
Ми до надзвичайної ситуації готувались. Маємо план дій. Райони забезпечені спеціалізованою технікою для підвозу води і системами доочистки. Розроблена і проєктно-кошторисна документація із забезпечення міст Кривий Ріг, Марганець, Покров та Нікополь сталим водопостачанням, у тому числі за умов критично низького рівня води у водосховищі. Всі розрахунки у Мінінфраструктури. Активно допомагають міжнародні організації. Одні вже доправляють до постраждалих територій питну воду, інші готові забезпечувати гарячою їжею на вокзалах, куди прибуватимуть люди. Ми на постійному зв'язку з Херсонщиною, готові всіляко підтримати. Наразі очікуємо заявки і вже готові відправляти гумконвої з продуктами харчування. Маємо такі запаси для екстрених випадків. У Херсонській області вже працює зведений загін поліцейських з Дніпропетровщини. У ньому близько ста п'ятдесяти фахівців. Ще до сусіднього регіону відправляється близько ста співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій. На підмогу їм буде тридцять одиниць техніки. Наші ДСНСники допомагатимуть людям, які опинились в затоплених територіях.
У ніч на шосте червня російські війська п'ять разів обстріляли Нікопольщину, повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Нікополь та Червоногригорівську громаду атакували з важкої артилерії. По Мирівській громаді вдарили з граду. Через обстріл у Нікополі пошкоджено п'ять багатоповерхівок, дитячий майданчик, авто та газопровід. Поранених та загиблих унаслідок російської атаки немає. Також у Нікопольському районі військові повітряного командування «Схід» збили два безпілотника. Четверо волонтерів з Дніпра їдуть на Херсонщину, аби евакуювати жителів підтоплених населених пунктів.
Я відкриваю новості, дивлюсь про підрив дамби, і перша моя думка – потрібно туди їхати. Там люди в біді, настрій бойовий, тому, я думаю, буде нескладно. В такі місця нам їздить вже звично. Ми практично кожен день вивозимо людей з небезпечних міст.
Нас чекають е, тварини. Ми заберемо тварин, е, ми допоможемо людям. Напевне, залишимось і завтра зранку теж будемо допомагати, а потім евакуація. День був дуже шалений, бо коли ми побачили новини, то вже не мали часу ні, ніякого, бо п'ять годин їхати.
Також волонтери везуть із собою продукти для жителів Херсонщини.
Ось ми загрузили повністю машину гуманітаркою. Тут їжа, овочі, консервація, дуже багато води. Вона ну, пі- пі- забита. Ми ще на виїзді з городу будемо трошки догружатись.
Мы везем овощи, то, что сейчас необходимо: яблоки, картошка, капуста, печенье, морковка. Есть э, в банках салаты, есть полуфабрикаты. Э, Приобрели минеральную воду. Дорога будет достаточно тяжелой. И э, непонятно вообще, как, как этот переезд будет происходить, как, как получится проехать блокпосты, быстро или медленно. Плюс часть дорог же залита водой, поэтому едем наобум.
Зараз волонтери їдуть в Херсон. Також можуть заїхати і в інші населені пункти Херсонщини, каже Кирило Семененко.
Ми їдемо трошки на осліп. А кожної хвилини що з'являється, там підтопило, там підтопило.
У планах евакуювати дванадцять людей. Стільки, каже Кирило, поміститься в їхнє авто. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.